Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я би хотіла поговорити на тему впливу сторонньої думки на людину. Це продовження попередньої теми про впевненість в собі, тож, якщо вам цікаво, залишайтеся на каналі. Чи впливає на вас думка сторонньої людини? На мене, на жаль, так, впливала. Але зараз я із гордістю можу казати про це в минулому часі, тому що я досить добре опрацювала цей момент і вже маю неабиякі результати. Але раніше будь-які слова на мене дуже сильно впливали, і неважливо, хто їх казав, родичі або взагалі чужі сторонні люди. Навіть були моменти, коли ще ніхто нічого не сказав, але в моїй голові вже малювалися картини, що про мене щось подумають, скажуть та ще й посміються. Якщо вам така ситуація знайома, напишіть, будь ласка, в коментарях. Наприклад, я довгий час не могла наважитися на зміну зачіски, тому що прислухалася до слів своїх родичів, які вважали, що я повинна бути із довгим волоссям, щоб не виглядати як всі. Також я прислухалася до слів тих же родичів і продовжувала працювати в аптеці, не дивлячись на те, що мені це не подобалося. Я боялася відкривати свій YouTube-канал, тому що мені здавалося, що мої співробітниці побачать мене, не зрозуміють та й будуть обговорювати за моєю спиною. Мені здавалося, коли я йшла по вулиці, що на мене всі дивляться, тицяють пальцем та сміються наді мною. Ну і цей список різноманітних історій можна продовжувати нескінченно. Звісно, що не одразу, але я зрозуміла, що фактично я живу не своїм життям, а життям тих людей, чиї слова та настанови безпосередньо на мене впливають. І я захотіла змінюватися. Перше, що я зробила, це я задала собі питання, вірніше, кілька питань. А саме, чи хочу я продовжувати працювати в аптеці, чи хочу я змінити зачіску, чи хочу я відкрити свій YouTube-канал, чи хочу я продовжувати жити за допомогою слів та настанов інших людей. І, звісно, коли я відповіла на всі ці питання, я одразу відчула, що почала змінюватися. І зараз я вже з впевненістю можу сказати, що Я точно змінилася, тому що в першу чергу я прислухаюся саме до себе. Так, звісно, інші люди можуть казати про свої думки, про своє враження, давати мені поради, але в першу чергу я прислухаюся саме до себе. Звісно, коли мені потрібна порада, я її запитаю, але це не означає, що я буду без зайвих слів виконувати те, що мені сказали та порадили. Я буду кінцеве рішення приймати самостійно. І я дуже цьому рада, тому що я бачу прогрес, я бачу свої зміни, свій розвиток, і це дуже добре. Тож тепер я хочу поділитися із вами історією, яка наглядно демонструє мої зміни на краще. А саме, відносно нещодавно, коли я починала свою діяльність як фотограф, я вирішила показати себе і відправила своє оголошення в один паблік в Інстаграмі. На що я одразу отримала хейт від однієї жіночки, котра мені написала: «Та хто ти взагалі така, з чого ти взяла, що ти фотограф, подивися, які у тебе жахливі фотографії, і взагалі займися іншою справою». Якщо я знайду цей скріншот, я обов'язково його покажу. Що ви думаєте, що я опустила руки, погодилася з цією жінкою і все? Ну, звісно, що ні. Навпаки, ці слова послужили поштовхом для мене, для моєї подальшої праці, для мого розвитку. І зараз мої фотографії виглядають набагато краще, аніж тодішні. Тож, дякуючи цим словам, навпаки, <laughs> я продовжила працювати і зрозуміла, що я дійсно змінилася. Це дуже круто. Ось така історія. Тож, я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Пишіть коментарі, діліться своїми враженнями і до зустрічі в наступному відео.